З початку року робочою групою в Жовтневому районі складено 130 адміністративних протоколів на суб'єктів, що здійснюють продаж товарів із землі. Та припинити стихійну торгівлю таким чином не вдалося. Фахівці продовжують роз'яснювальну роботу серед торгуючих. Вони наголошують, в районі є місця, призначені для розміщення пересувних засобів сезонної торгівлі. На мікрорайоні П'ятий Зарічний – це ринок «Босфор».
Проводился месячник, и к нам пришло уже 5 человек, которые перешли на постоянное место торговли на рынок. Сейчас люди, которые товаропроизводители, которые производят продукцию, сами производят, мы приглашаем на рынок. Есть торговые ряды, мы предоставляем бесплатно места. У нас есть все условия, это же не продажа земли, а у нас есть условия продажи, значит, есть столы, есть туалет, вода.
В районному відділі розвитку підприємництва інформують, кожен, хто здійснює сезонну торгівлю, повинен зареєструватися як суб'єкт підприємницької діяльності у виконкомі міськради, а отримавши законний дозвіл, працювати, не наражаючи на небезпеку ні себе, ні покупців.
Должна быть санитарная книжка у реализатора, ценники на объекте торговли, должна быть вывеска спецобладнання с продажу овощей. Поэтому я призываю торгующих обратиться к нам в исполком или же на рынке, которые у нас имеют достаточно свободных мест.
Шановні мешканці району і Жовтневого району, єдиний метод боротьби зі стихійною торгівлею або торгівлею в невстановлених місцях – це не купувати продукти харчування, а особливо швидкопсувні продукти харчування на стихійних ринках. Тому що ви не можете бути впевнені в тому, що, купуючи товари ці продовольчі, вони не викликуть у вас якісь захворювання і викликуть небезпеку для вашого здоров'я. Купуйте товари на організованих місцях торгівлі, а не на стихійних ринках.